Доброго усім раночку, гарного дня. У нас він просто казковий. Не знаю, <laughs> як передає камера, але день казковий. Усе, усе в інеї. І я ось так легесенько, тихесенько підходжу до кущику з акацією. Знаєте чому? Тому що туди пурхнула ціла зграйка горобчиків. Ну, це так красиво виглядало, і я йду, от хочу їх е, так зафільмувати, що вони там є, і не знаю, я, я то їх бачу, що вони є. А зараз буду так підходити, підходити, а вони повинні усі, а вони по одному розлітаються. Шкода. Вісіки. Оп. <laughs> Ой, як красиво. А. Ви це чуєте? Оце такий у нас цієї ночі мороз. Я ще на одну сторону добираюся, ні, і там я їх злякала. Вони сидять он, ось так в кущиках. Он. Ховаються від морозу, де бачать. Ось вони які. А? <laughs> Розлітаються. Я сьогодні озираюся навколо і думаю, от би це нам сьогодні до лісу, а не вчора. Я їх знайшла. Вони наче іграшки на ялинку почіплялися на акацію за Юриним гаражем. Дивіться скільки. А я думаю, де вони кричать? А вони тут зовсім поряд. Я в одну сторону, вони шмиг сюди. Підійшла сюди, вони зараз шмигнуть в іншу сторону. То це так з ними ж можна цілий ранок програти. Я виходжу тихенько за трактора. Вони не розуміють, напевно, що ще, тому сидять. А зараз, якщо ближче буду йти, то зараз вони мене роздивляться, що я тут є. Сніг скрипить, страшно. Як це іней виблискує на сонці? Ну прям діаманти. Сидять. А може вони мене зараз пропустять? <laughs> Може вони будуть думати, що я йду собі у гараж. А ну.
А це в нас тут оцих шпіонів горобців повно кругом. Синички мало прилітають. Десь тут вивелася ця банда, та все відганяють. Сидять. <laughs> Ні, щоб мала, іди, Наташка, порай, то вона за горобцями крадеться. Кому сказати? Не втікають, дивіться, як красиво. О, до них ще летять. Нагадує, знаєте, ото такі колишні мультфільми, де горобчики такі красиві, пухкенькі. Такі вони й зараз он сидять. А ну, як я їх зараз лякаю. Пш! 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 <laughs> Вони собі попіднімалися вище і думають, лякай. А-а. А-а. <laughs> Сніжку кинула. Подивилися на сніжку і сидять далі. Ой, не можу. <laughs> Подивіться, що їх стільки злітається. Аба! <laughs> Зігнала. Ох, дим угору, морозно. Я поки там горобців ганяла, то на горіх ще один гість завітав. Дятлик. А, як мені його? О, вискочив. Бачите? Заховався. А, є. От сюди дятли прилітають частенько. Не знаю, що він тут шукає, лікує. Лікує горіх, напевно, що дятли, вони ж, вони ж лікують. А, дивіться, який красень. Тому що частенько вони тут є. Буває навіть двоє.
Ну от мені зараз здається, він просто здовбує іней. Він же ж навіть і не стукає, от просто <laughs> по гілячках заховався. Застукав. Десь щось знайшов і почав стукати. Друзі, іней обсипається. Небо такої, ну такої чистої цієї сині, глибоке, глибоке. І як це гарно виглядає. Ось вона яка, яка краса. Ви вірите, що я сьогодні нічого не хочу робити? Отак хожу, <laughs> як то кажуть, зазираю, як сорока в кістку, в одну з одної сторони в іншу. І нічого не хочу йти робити, ну взагалі. Це он сонце піднімається, і ось це ж ось таку красу робить. Подивіться. Ну як тут тільки щось робити? Тут тільки ходити і милуватися. Оце дійсно, якби так ото сьогодні в ліс. Але ні, напевно, що не витримали б. <laughs> Мороз. Мороз, аж рука пече. Кури мої, напевне, в шоці. Хліб відкрила, їсти не дала і тільки бігаю. Ось так вдалечінь. М-м-м. Що кури? <laughs> Що кури? Іду, іду давати вже їсти. Походила, позазирала. Можна, звичайно, цілий день ходити, але вже бичок му, свині хру-хру. Ой, все, до роботи.